Всім вітання! Щойно закінчив знімати відео і експерименти продовжив. Те, що зараз ви бачите, це взагалі вже хороша річ. З чим вона пов'язана, зараз поясню. Дивимося, вхід вилки Авраменка заходить на трифіляр, от, на середню жилу. А другий кінець центральної жили, от у мене тут була антена. Я антенну відкинув, але перед тим, як відкидати антенну, я відкинув ще й заземлення. Що воно зараз відбувається? Як ви бачите, генератор не працює, але оця фольга, яка намотана на лампу денного світла, заходить на трифіляр. Це трифіляр з'єднаний от біфілярно, верхня, нижня обкладки. А вже із центральної жили заходить на, бачите, працюють світодіоди, генератор виключений, система працює сама на себе, без землі і без антени. Це вже хороший показник, в якому плані, що через гальванічну розв'язку, через різні системи ми можемо робити пасивне заземлення, і ми можемо бути відв'язані від землі і від антени. Вхід антени голий. Зараз я приєдную антенну. Нічого не міняється. І заземлення так само нічого не змінилося. І тепер роблю розрив. І зараз попробуємо подивитися, чи запуститься по новій. Тримаю вхід. Тобто це я через гальванічну розв'язку, трансформатор закільцьовую, і з трансформатора знімається робота. Тобто це не обов'язково нам працювати із землею і з антеною. Це досить таки хороший показник. Тобто нам не потрібно збуджувати землю. Оце у нас фольга на Газорозрядні лампи трифіляр слугують пасивним заземленням і антеною. Енергія тут розкручується, і система працює без генератора. Тільки я розірвав, пішов розряд. Так, доходить до 7,28. Так. Прогавив момент. Все. Тобто віхор, який крутився, зник. Зараз беру поштовх. І система запустилася знову. Тобто дали пінка, віхор закрутився, і система працює без генератора. Без землі і без антен. Чим далі в ліс, тим товстіші партизани. Але це все робочі будні. Дехто запитається, навіщо дядько грається, а дядькові цікаво, коли воно саме крутиться і є реальна робота. Всім успіху і до нових зустрічей!